Всім добрий день! Хочу показати вам ось таку чудову троянду, яка розцвіла в моєму палісаднику. Ось такий в неї необичний такий окрас, я б сказала. Бачите, які дуже красиво складені пелюсточки. От, серединка така, ну, колір не розовий, а такий ліловий, світленька, а краї пелюсточок, от бачите, такі темнішого кольору йдуть. Дуже гарненька троянда. Подобається вона мені, і вона має виражений запах. От коли на кущику цвіте, там, ну, 3-4 квітки, от мимо нього проходиш і вже відчуваєш запах цієї троянди. От, дуже гарненька. От поки що розцвіло дві квіточки. Ось ще одна така гарненька. Ну, на жаль, назви не знаю. Не знаю назви, вибачайте. Але сьогодні хочу з вами поговорити про обрізку пагонів троянд, які, наприклад, уже відцвіли. От квітка відцвітає, або ви хочете її зрізати, щоб поставити у вазу. Значить, на прикладі оцього куща білої троянди, до речі, це моя із перших троянд, які я їх посадила, їй вже теж багато років, вона тут на одному місці і росте. От, значить, от на прикладі оцього пагона я вам зараз розкажу. Такий пагон, він довгенький. Мотив обрізки той же, що і ми обрізаємо сліпі пагони. Такий же. У мене є відео на каналі, де я розказувала, як я обрізаю сліпі пагони. От. Ну, тут трошки звертаємо увагу на друге. Значить, ось у вас такий пагон. Вам треба зрізати цю троянду, цей пагін. Значить, візуально пагін ділимо на три частини. От. І дивимося, нам треба 2/3 зрізати. Так, беру сікатор. Ось дивіться, тут внизу у нас є листочки, так? Один листочок в цю сторону відходить, настоящий листочок, який складається з 5. Цей листочок ось відходить в цю сторону. Ну, можна і вищенько взяти. От, бачите, куди ви хочете направити свій новий пагон. Якщо в цей бік, значить обрізаємо на цей листок, на оцей листок. Якщо в цей бік хочете направити пагон, значить обрізаємо на цей листок. Ну і приблизно десь 2/3 пагона ми зрізаємо.
Кущ не загущуємо, значить, ті листочки, які йдуть всередину, тут понятно, що ми на ті листки не обрізаємо. Ну, от у мене такий пагон, бачите, трояндочка, і він йде донизу. Ну, я його обріжу на оцей листок. Оцей пагон я обріжу на оцей листок. Значить, з пазухи проснеться почка отут, і пагін буде рости сюди. І так усі пагони троянд, які у вас відцвітають, на наружний настоящий листок зрізаємо. Середину, ну, там уже треба дивитися, як у вас буде всередині. Серединку не загущаємо, щоб кущики провітрювалися і не було ніякої грибкових ніяких захворювань на троянді. До речі, зверніть увагу на мою троянду знизу до верху, зелене листя, нічого, ніякого листочка якби ще не убирала. Значить, вертаємося до обрізки. Я обрізаю на оцей листок, і пагін у мене буде йти сюди. Так, ну десь сантиметр під углом, під кутом 45 градусів. Обрізаємо пагін. Все, ось він. Що я хочу ще вам сказати? Ви можете обрізати і вище, на вищі лист, на пагони, ну, на листки, які знаходяться вище на пагоні. Але ті нові пагони, які будуть у вас рости на троянді, вони будуть не такі потужні, вони будуть тоненькі. Ну і, звичайно, на таких пагонах і квітки будуть такі невеличкі. А от оця коротка обрізка, що я вам зараз розказую, вона стимулює ріст нових пагонів із основи куща або навіть з-під землі пагонів, які називають базальними. От. Тоді ці базальні пагони на протязі сезону вони у вас ростуть, ви їх стараєтесь зберегти зимою, і потім уже навесні вони до кінця сезону вони одеревеніють у вас, такі будуть гарненькі, потужненькі, от, наберуться сили, а вже навесні вже будемо робити весняну обрізку і там уже будемо коригувати кущик. Може, вам треба буде якийсь старий пагін прибрати, а може якийсь у вас пагін підмерзне чи захворіє якось, ну, то вам треба буде замінити. Ось оці базальні пагони нам будуть слугувати для того, щоб ми могли навесні відкоригувати свій кущик для майбутнього цвітіння влітку.
Так що бажаю успіхів вам і обрізайте троянди. Ну, це я вам розказала спосіб, так як роблю я. Може, в кого є другий якийсь спосіб от, обрізки троянд, то поділіться зі мною, і я буду знати. Дякую всім за увагу. До побачення.